Доброго вечора! Трапився мені ось такий візеруночок, і я вирішила з вами їм поділитися. Може, комусь стане у нагоді. В'язала я з ниток 100% акрилу на спицях 3,5 мм. Такий ось зразочок в мене вийшов. Рапорт цього узору складається з 8 рядів, ось вони отсюда до сюди, і 9 петель. Ось так він виглядає спереду, ось так ззаду. Набираємо для нашого виробу 9 петель рапорту, одну петлю для симетрії, ну і 2 кромочних. Це я зв'язала просто, щоб було так гарніше виглядало. У вас це може бути просто виворітна петля і перед нею кромочна. Тепер будемо розглядати сам візерунок. Якщо кому треба, то можна взяти додаткову спицю, щоб оці кружечки в нас получалися. Я не буду брати, мені воно мішатиме, тому що тут перехрещуються тільки дві петельки. Так, приступаємо до самого візерунку. Тут у нас виворітна петля, і тут ось, виходить, в шахматному порядку у нас повинен бути отакий зараз малюночок. Якщо кому незручно, той бере додаткову спицю. Дивіться, в нас зараз повинен цей кружечок розкритися, тому я міняю положення двох петель. Ось так беру їх, знімаю, підхватую спочатку першу і переносю другу ось так. І пров'язуємо їх лицьовими. Тепер у іншу сторону, вліву повинно бути нахил, ми опять міняємо положення петель. Підхватуємо ось цю, що у нас йде спереду, і переставляємо другу. Ось так воно виходить. І пров'язуємо лицьовими.
І ось так воно виходить. Другий кружечок так само ми міняємо положення петель. Ось так. І переставляємо. Або, якщо ви будете користуватися додатковою спицею, то ви зараз будете брати, знімати петлю і залишати її за роботою, тут за роботою. А я просто міняю положення і пров'язую, щоб получався нахил вправо. Тут міняємо також положення. Тут петля повинна, якщо ви знімаєте її на додаткову спицю, вона повинна бути перед роботою. Або нахил вліво. Ось так. І ось так воно в мене вийшло. Тепер в нас опять виворітна петля і 8 петель просто лицьовими. І опять виворітна петля. Тут я міняю положення. Ви або міняйте зо мною, або перезнімайте на додаткову спицю петля за роботою. Тепер петля перед роботою, нахил получається вліво. Опять або перезнімайте, як я, або петля за роботою, або ось так я поміняла. Нитки розслоїлися. А тут знімаємо петля перед роботою.
Ось. Так, виворітна і 8 лицьових. Виворітна. Ну, і у вас може бути кромочна, а у мене я пров'язую хустковою гладдю. Поворачуємо, виворітний ряд будемо в'язати. Він йде за візерунком. Тут у нас лицьова і 8 виворітних. Опять лицьова і 8 виворітних. Лицьова, 8 виворітних. Лицьова, 8 виворітних. Так, тепер у нас третій рядочок. Тут моя собака з ума сходить. Не звертайте уваги на ці звуки. Так, тепер ми закриваємо це колечко і міняємо положення по-іншому. Тепер у нас повинна петля бути перед роботою. Ось так міняємо положення і пров'язуємо. А ця петля у нас якби теж Перед роботою. Обі з нахилом, одна вліво, інша вправо. Так, міняємо опять положення. Ось так беремо цю петельку сюди, а цю переставляємо на це місце і пров'язуємо. Тепер в іншу сторону, це в нас міняємо сюди, а цю сюди. Ось таку. О, і ось воно в нас закрилося. Виворітна, 8 лицьових. Виворітна. І опять ми будемо зараз закривати наше кілечко. Міняємо положення. Ось так беремо цю петельку сюди, знімаємо, переставляємо. Оп і оп. Тут ось так. Цю підхватуємо раз, а цю перевдягаємо сюди. Ось так. Опять міняємо положення. Петля перед роботою з нахилом вліво. Петля перед роботою з нахилом вправо. Ось ми закрили їх. Виворітна і 8 лицьових. І виворітна.
Четвертий ряд в'яжемо так, як другий. Так, п'ятий рядочок, опять наше кілечко ми будемо розкривати. Міняємо положення петель і робимо у нас петля за роботою, перша, друга ось так. І пров'язуємо лицевою. Або як перехрестя петель з наклоном управо. Тепер у нас перехрестя буде з наклоном вліво. Петля перед роботою. І отак виходить перехрестя з наклоном вліво. Тепер опять у нас з наклоном вправо. З наклоном вліво. Ось так. Виворітна. 8 лицьових. Виворітна. Так, і опять у нас міняємо положення. Петелька за роботою. Перехрещуємо з наклоном управо. Перехрещуємо з наклоном вліво. Перехрещуємо з наклоном вправо. Перехрещуємо з наклоном вліво. З нахилом, неправильно кажу. І 8 лицьових. Виворітна, Шостий рядочок в'яжемо так, як другий і четвертий. Сьомий рядочок. Виворітна. Перехрещуємо петлі з нахилом вліво, а тут перехрещуємо з нахилом вправо, з нахилом вліво, з нахилом вправо. Виворітна, 8 лицьових. Перехрещуємо з нахилом вліво, перехрещуємо з нахилом вправо, з нахилом вліво, з нахилом вправо. Ось так. Виворітна, 8 лицьових. Виворітна. І восьмий рядочок ми пров'язуємо так, як другий, четвертий і шостий. Тобто за візерунком, так як в нас тут іде.
Ось так у нас виходить. І дивіться, тут можна регулювати, як вам подобається. Можна зробити верх реглан, ой, господі, реглан. Рапорт може бути інший. Можна зробити, наприклад, 12 рядків, а не 8. Тоді воно просто буде довше. Буде ще два таких кілечка тут. Ну, це як вам буде подобатися. Якщо вам сподобався цей узор, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі розглядати ще щось новеньке. До побачення!